1 мільйон гривень. Таку суму виділила Івано-Франківська обласна рада на видання українських книг у 2013 році. Відповідне рішення депутати ухвалили на сесії облради. Деталі від Мар'яни Мацьків.
1 мільйон гривень – крапля в морі. Так вважає письменник, видавець і депутат обласної ради Михайло Андрусяк. Якщо взяти до уваги, що половина цієї суми розрахована на реалізацію обласної програми підтримки та розвитку української мови, то безпосередньо на саме книговидання залишається не так уже й багато грошей.
Проблема, мабуть, все-таки в обмеженості обласного бюджету, оскільки грошей бракує і освіті, і культурі, тобто всій бюджетній сфері не вистачає коштів. Тому першочергово фінансуються так звані захищені статті, тобто спочатку зарплати, пенсії, книговидання вже десь там якесь енне за чергою.
Книжкова палата імені Івана Федорова запевняє, що книговидання в Україні зростає. Кількість виданих книг у минулому році на 17% випереджає 2011 рік. Однак самі видавці цього так званого покращення не відчувають. З кожним роком все менше коштів виділяють на видання книг. Разом з цим збільшується заробітна плата працівникам, а також постійно ростуть ціни на витратні матеріали та енергоносії. Тому виживають лише сильніші.
Видавництво «Вік» і друкарня Шухевича працюють наскільки можна в наших важких умовах, в умовах безгрошів'я. Видаємо в рік в середньому 30 найменувань книжок, українських книжок, накладом різним від 1000 до 5000. Тобто ми все-таки якось борсаємося у цьому видавничому морі, я не хочу сказати болотом, бо воно потроху перетворюється в болото, оскільки застій знову ж таки через брак фінансування, через брак грошей.
Івано-Франківщина здавен славиться своїми літераторами і книговиданням. Проте і в нас багато талановитих книг чекають своєї черги на видання ще з 2011 року. Через брак фінансування вони не можуть побачити світ. Щоб ситуація на Прикарпатті значно покращилася, потрібно як мінімум 10 мільйонів, вважає Михайло Андрусяк. Хоча видавець вдячний і за 1 мільйон гривень. Інші області не мають і цього.
Хотілося б звернутися десь до людей доброї волі, до людей небідних, які можуть бути меценатами, які можуть допомогти українській книзі. Адже і в Коломиї, як і у всьому Прикарпатті, дуже багато людей пишучих, дуже багато талановитих, особливо молодих поетів, прозаїків, є науковці, які мають унікальні праці, і все це відлежується у шухлядах. Тобто написати книжку – це півсправи, а от видати її потребує великих коштів. Тому закликаю усіх людей, яким не байдуже українське слово, не байдуже українська книга, Фінансувати, особливо в цьому році, фінансувати українську книжку.
Окремо депутати обласної ради виділили 70 тисяч гривень на видання дитячого журналу «Дзвіночок» та 175 тисяч на видання літературного художнього журналу «Перевал». Ці суми теж мізерні, переконаний лауреат Національної Шевченківської премії. Михайло Андрусяк сподівається, що у недалекому майбутньому ситуація з книговиданням дійсно зміниться на краще.